Привет, коллега. Сьогодні в мастерской появився новий жилець. На цей раз це буде отакий от часы-будильничок. Время у нас ограничено, время надо считать, на время надо дивитися. Поэтому я решив і попросив, щоб мені купили таке діло. Є таке дешевеньке. Буде тепер показувати мастерській время. Почетне место для часів на аптечке. Кстати, що починається мастерська? Правильно, з аптечки. Якраз время прийшло глянути, що є в мене в аптечці. Тут є бинт, тут є перекись водорода, спирт, зеленка, мило. Руки иногда надо мити. Ну, в общем, так. Тьфу-тьфу, лучше б нікому не пригодилось, но моїм домашнім иногда воно надо. Так що польза цієї штуки, несомненно, есть. Так, поки є время, із нових покупок куплені дві таких от полуосі жигульовських. Подшипники тут тіліпаються, що один, що другий. Хоча продавець казав, що не та, типа нові, там всі діла. Шліци там не ізношені, хоча вони устосані. Ну він тоді не знав, що я їх буду пускати на переходники для НГФ. Буду делать конус Морзе 3. Ну вообще, ну шикарні кругляки, просто бімба. І все на все 100 гривень за пару. Та, не взять таке, це великий страшний гріх. Надо брать, поки дають. Ну, а сьогодні я думаю заняться цією порнографією. Брательник щось конструює на тракторець опять. І треба зробити отаку от стрьомну конструкцію. Знайшов кусок кругляка. Оцей, попробуємо його приспособити. В чому смысл, в чому особенность? Три точних посадки практически підряд. Одна в мінус сотку, друга в мінус сотку, третя в мінус сотку. Ну що, начнем. Перший пункт — це завжди заготовка. Отака от вона. Тут трохи сняв фаски, тут болгарочкою підібрав де більше. Будемо цю штуку зажимати і торцевати. Методом легкого стук-грюкинга с помощью такой латунной штуки получаю отсутствие биений первоначальне. Це все на глаз. Нема смысла тут індикатором катать, тут нема ніякої поверхності абсолютно. Причем, щоб отторцевать, нужно тут от зафиксировать. Да, даже можно трошки ближче. Сюда. Цим від'їхати. І потроху-потроху знімаємо, торцуємо. Не побагато, бо може вилетіти і дати по башки токарю, і може побити направляйки.
Так, тепер зажимаємо патрончик такий сверлильний. Сверло центровочку маленьку, смазую і потроху-потроху, щоб не сломати сверло, що в принципі в мене буває доволі часто. Розсверлюю, просверлюю центровочне отверстие. Заходити нужно акуратно потрошку, для того, щоб сверло центровка не почало тіліпатись вправо-вліво. Тут саме важне сделати правильну зацентровку. Если у нас с самого начала піде криво, дальше всі отверстия тоже будуть криво. А мені б цього не хотілося. Я зараз хочу попросверлювати тонким сверлом, потім пройтися під різьбу сверлом на 6.7, це під різьбу М8 шаг 1,25. А потім ще раз снять фасочку більшим сверлом. По манускрипту класних пацанів тут должна бути внутрішня різьба М8 шаг 1,25 на глибину 15. Ставлю маркером отметку, щоб заглибитись так, як треба. Сверлом четверкою делаю первоначальный проход. Дальше буду проходити сверлом діаметром 6,7. Кстати, откуда я знаю, яке треба именно сверло? А в мене такий от манускрипт висить біля станка завжди. Тут і різьби, тут і гітара, тут усякі метрики, дометрик, дюйми. От М8, шаг 1,25, сверло 6,7, отверстие 7,9. Ну, така от удобна шпаргалка, всегда під рукою. Ну що, погнали? Ага. Плохо закручено. Плохо затянуто. Оказалась печалька, поскольку <laughs> мої великі товсті центровочні сверла, к сожалению, не влазять в патрончик цей. Ну нічого, я знайшов там он одне заточене не під конус, я думаю, воно пойдет. Така от фасочка получается. Пойдет воно під вращающийся центр. Так, тепер можна ставити обратний центр. Тут видвигаємо. Пем. Стає на место. Отпускаємо трошечки гайку. Підганяємо сюди, поджимаємо і пробуємо. Должен вращающийся центр заработать. Ну, якось так.
Так, длина детальки буде 84. Ну, 84 це отак виходить. Ну, тут ще треба буде заходити з лівої сторони. Тобто треба заниження робити практично ось сюди от, до шпоночної канавки. Для цього запускаємо станок, підводимо різець, касаємося десь, углубляємося в пів міліметра на діаметр і проходимо повністю. Чик, обнуляємося сюди. Що, погнали. Ця сторона покоцана, поэтому воно так знімає його рашпільно. Чуть дальше там съем буде більший. І особих проблем, я думаю, возникнуть не должно. Ось уже тут видно, що тут уже съем пішов повністю в розмір. Так, тут годиться. Проточив поверху. Нормально. Розмір по верху. Да, 29,2. Ну, можна було менше знімати. Ладно. То таке діло. Тепер мені нужно тут 25 діаметр зробити і діаметр 19 на глибину, чи то на длину 19 мм 34. 34 плюс 19 53. От торца ось сюди от 53. Знімаємо грубо для того, щоб отримати ступеньки оцю і оцю. Потім будемо з цієї сторони підбиратися, щоб до 18 там десь дойти. Зробив таку от проточку. Тут ось виходить в мене 52. Ну там трошечки потім буду точно ловити. Так. Тепер мені нужно заглибитися. Так, це було 5 ділень, тепер я ставлю 15 ділень. Це буде зараз съём міліметр на діаметр, по пів міліметра на сторону. Погнали. Підводимо. Подача. І пішла стружечка. А ще кажуть, ТВ-16 нічого не може. Та все він може. Тільки його треба трошки підшаманити. Це вже дотачується діаметр 25,3. Три десятки оставляю припуску. Поначалу я обдеру його в чернуху, а потім уже будемо робити чистові проточки. Та сама історія і тут. От. Делаю позначку примерно 19, ну трохи менше. І знімаю цю шейку до діаметра 19,3 десятки. Съем міліметр на діаметр.
Продолжаю в том же духе. Після того, як зроблена чернова проточка, різець я цей зараз заново заточу, зроблю його гостреньким і зроблю тут уступи чітко в розмір от торца, от нашого торца деталі. Потім можна буде делать проточку вот тут, опять же, чернуху. Вот такая вот кучка стружки получилась, кстати. Вот так вот ее можно убрать. Да не то, что можно, а нужно. Вот как-то так. Так, снимаем десяточку, добавляем тут два деления, це багато. Вот так вот. Понеслась. Оп. Все. Кстати, мій вам совет. Оці от расстояния 19 і 34, 19, 34. Не відбивайте їх 19, а потім від цього краю 34. То що у вас насумірується погрешність. І тут от таке може вийти в кінці, що потім пів міліметра прийдеться стачувати, в лучшем случае. В общем, подытожим. Беріть от торца, суммируйте 19 плюс 34, і потім 53 беріть от торца. Так, тут я, в общем, торцанув, тут торцанув, тут торцанув. Тепер мені нужно ставити отут шириною 5 мм таку не проточку, а буртик, о, правильне слово. А тут зробити проточку под діаметр 18. Ну, з копійками 3 десятки. Кстати, що 3 десятки, то я пізніше покажу, то в мене ця деталь вже крива як банан. Уже по ній пішли напряження і вже вона починає потрошку бити. Це треба учитувати. Насчет проблем. Цю напайку треба розвернути зараз в другу сторону. Підточити, може бути, її ще раз. Для того, щоб цей став різець лівий. Будемо їхати отсюда сюди. До упора в цей буртик. Так от. Конечно, різці надо иметь людські, но ото я так привик робити. З такими от извращениями. Так, от двинем трохи. І будемо зараз делати канавку, щоб видно було, поки їхати можна. І почнемо обрабатувати тоді слева направо. Ви знаєте, вліво йде даже веселее, чем вправо. Я не знаю, чим це об'яснити. Угол заточки різця видно другий. Стружка йде така зливна, красива. Отак точить мені нравиться. Хорошо, що це не нержавейка, бо це можна добре порізатись.
О, такого в мене ще не було. Я навчився точити пружини. Отакі от страсті йдуть. Діаметр уже не 25, ще не 19. Медленно и печально, но тем не менее самостоятельно. Так, що на даному етапі треба сказати? Оцей діаметр я дійшов уже 20 мм. Він, по ідеї, должен бути 18 мінус сотка. У мене ця галтель образувалась, вона мені люто мішає, бо тут різець впирається в неї. Тепер я на паєчку розворачую і убираю оце діло, щоб можна було опять ближче підібратися до діаметра 20. І діаметр 20. Я тут що подумав? Можна, в принципі, сейчас в такому от режимі отбити отут, ну тут я запас взяв, отбити тут оце от розстояння, занизити десь до 17 з копійками, те, що буде відрізатися і не іспользуватиметься. А потім от слева направо пройтися, щоб 18 з копійками получити чернухи. Діаметр 18,3. На пайку розворачую і точу тепер в обратну сторону. Делаю цю шейку 18,3. Поехали в обратную сторону. На сьогодні в мене задача зробити розмір з припуском 3 десятки. При этом оці всі розстояння по ширині нужно зробити правильними. Ну так, я цю штуку підторцував, ширина 5 мм. Ну, конечно, це штангель не цифровий, но так, свічі. Ну, короче говоря, 5 миллиметров. Все, на сегодня, наверное, хватит. Можно идти отдыхать. Сейчас покажу время. Вот такое вот время. Пора баиньки. Так, будемо тепер знімати фаски, а потім протачувати точні розміри. По радіо зараз іде трансляція матча Динамо Челсі. Телевізора сюди ще не притащив, но радіо є. Ладно, точимо.
Коли робите тонкі проточки последні, різець нужно обязательно точити. Так, не можу навести резкость. Він должен блистіти, і угол то должен бути гострий. Понятне дело, що це не по книжці, як каже дядько Максим, неправильно заточене. Ну, тим не менее, це я так ріжу, точу. І все виходить. Начинаю протачивать в чистову. Вот так вот воно получается. Съем сейчас две десятки. Кстати, с каждым подходом к размеру нужно снимать все меньше и меньше. Це нужно для того, щоб компенсировать изгибы детали, резца, суппорта, даже несмотря на то, что він чугунний. Если вы будете снимать, скажем, 3 мм за проход, и вам останется там десятку снять, ви після того 3 мм добавите десятку, то знімете пів міліметра. Пролетите дуже серйозно в розмір. Це вже не раз пройдено, це давно известно. Саме лучше всегда обнуляться, коли доходиш до дуже точних измерений. Ну, а я роблю так. Сначала дві десятки до размера, потом десятку, потом 5 соток, ну а потом одну-дві соточки снимаю. По штангелю і по мікрометру у мене не вистачає до розміру 25 3 сотки. Так, отсвічує. Отак наче не відсвічує. Так. Третя часть, то це багато. Ну, а це десь третя часть. Ось. О. Отак знімаються три сотки. Погнали. Получається в мене 25 ровно. І тепер треба зняти ще одну сотку. Так, ну да. О, ровно. Сотку треба убрати. Щоб убрати последню сотку, нічого отут крутить не надо. Не надо нічого крутить. Просто треба ще раз пройтися, позрізати верхушки. Опять же, той же самий ефект. За счет того, що буде розслаблено, різець подасть трошки вперед, ніяких ізгибів, пружинення, і ця сотка зніметься. Так, пробуємо поміряти це все діло. О, отак. Ну, сложно, сложно ловити сотку. Це реально сложно, колеги.
Ну да, даже я чуть-чуть прослабив. Ну, сотка, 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 півсотки туди, півсотки сюди. Ну да, 24,99. Є цей розмір. Тепер я точно так же зроблю тут. А тут ми з вами встрітимося, тут буде інтересно. Так, по цьому крайові, краєві, чи як правильно сказати. Ладно. А тут 26 мм я надбив, по маркеру черкнув, там видно. Вот тут нужно сделать занижение. Зробимо занижение, і можна потім слева направо, якось на пайку поверну, растачивать в розмір з цієї сторони. Зачем занижение? А тут придется отрезать отрезным резцом. Опять же, люба отрезка – це перший етап сжатия металла, а друге – подрыв металла, третє – отвод металла в сторону. Наверх или в сторону, то не столь важно. Факт в тому, що метал зіжметься, коли я його буду отрізати отрізним різцем, тут опять може надутися шейка. І вона, естественно, не вставиться ні в подшипник, ні в шків, нікуди. Поэтому надо сделать занижение. Вот така технологічна проточка, в ній будемо одрізати. Тепер розворачуємо різець, підтачуємо його обов'язково і ріжемо слева направо. Кстати, про футбол. Динамо проігрує Челсі після першого тайма. Як там? 0-3. Чи 3-0. Ну, короче говоря, проігрує. Отакий от різець, резчик маленький, я зробив для того, щоб різати слева направо. Заточив його отак от якось клиноподобно. І будемо ним пробувати точити. Обязательно ця вершина должна бути гостра. Кстати, по поводу цих от напайок. Було в мене відео, як я гідравлічним пресом ламав напайки на куски. На пределе возможностей, на пределах 12 тонн. От вони порозвалювалися на кусочки, і в таких случаях от вони мені годяться. Ну а в дальнейшем нужно буде затаритися якимись людськими ромбообразними пластинами, зробити під них кріплення, щось по аналогії з цим. Ну, то вже, мабуть, як фрезер запустю. Ну, в общем, далі видно буде. Тут трензель включений на реверс подачі. Ну, а тепер погнали. Опять же, съем зовсім маленький, буквально десятка-дві. І потім проверяємо. Я думаю, це вже останній проход. Знімаю останні три соточки. Не знаю, як це показати, ну якось отак от. Мінус сотка. Тут. Ну і третій розмір. Мінус сотка. ТВшка держить розмір. Все чітко, все хорошо. Ну тут трошки я прослабив. То не столь важно на цій деталі. Так, тепер нужно її відрізати отут, соблюдая базовий розмір. Ну, а тепер попробуємо цю штуку відрізати.
Да, ріжеться хорошо. Сталь 45 всегда ріжеться хорошо. Так, що по поводу отрезки? Що тут важно? Во-первых, важен правильно заточений різець. Він у мене зараз заточений неправильно, він зараз нижче центра. Чого я його не підтачую, то що його треба там відрізати, переробляти, а в гаражі кіт Сімон спить. Не хотілося б його будити. У нього зараз весна і котячий сезон. В общем, смазую, доходжу максимально, ну так, щоб воно не обламалось, бо дасть і мені по башки, і різець поламає. В общем, потрошечку режем. І не забуваємо про смазку. Так, тут я від'їхав. Фіксатор послабляю. Задню бабку отводю. І ця штука должна отломаться. Ну, як завжди, не тут то було. Матеріал непоганий. Ну, в общем, отак. Береш і одламуєш. Причому осторожно, щоб не покалічитися. Оп. Все. Ось він валік. Це я зараз на точилові підберу. Я тут десятку запаса по длині оставив. Получилося так неплохо. Конечно, ноготь чувствує шероховатость. Ну, для ТВХ і для токаря-піонера то очень даже неплохо. Ну, а тут буде коли-то різьба М8 шаг 1,25. Так, отакий от валік получився. Розкажу прикол. Отой чертеж, який нарисований, він з деталлю практично сходиться. Но <laughs> він неправильно зрисований з тих деталей, які будуть сюди надіватися. Там дві десятки треба було робити, там пів десятки. Можна ж було це зробити плотно. А тут ось буде сидіти подшипник, оказується, а тут от. Він там 0 на 0 стає, там класно, все чітко. Ну, а тут шківи будуть, ну тут слов немає. Короче говоря, ну які до мене претензії. Так, тепер по розмірам. Тут розмір 18 мінус сотка. Ну там плюс-мінус. Ну тут мінус півтори сотки, те, що я по мікрометру міряв. І тут у нас 19 в нулі мінус, ну да, мінус сотка.
По ширині, хорошо, що розмір не сильно критичен. Ну так, 84 і 1 десятка. Отакий от валік получився. Що з ним далі робитимуть, то вже таке діло. Я вам показав, як зробити такий валік з трьома соосними циліндричними поверхностями, соосними посадками з трьома, з точінням правим різцем, лівим різцем, без переворота. Можна, звісно, було б зробити тут зацентровку, і тут зацентровка, потім перевернути і все зробити правим різцем. Но кожна перестановка — це завжди погрешність. Ну, на цьому все. Спасибо за внимание. З вами дядя Коля Суп 2101, майстерня широкого профілю. Всім всього самого найкращого і до нових зустрічей.